Люди, поспішіть примиритися з Богом. Ми не знаємо, коли закінчиться наше земне життя. Ми не знаємо, чи прокинемося завтра вранці. У нас багато планів, у нас багато різних напрямків. Ми багато про що мріємо, багато чого хочемо, плануємо, але чи звершиться все те, що ти собі напланував? Якщо раптом сьогодні твоя душа привстане перед Богом, що ти йому скажеш? Чим ти оправдаєшся перед Ним? Задайся цим питанням, дорога людина. Господь, Він любить тебе, і на протязі всього твого життя Він стукає до твого серця. Господь хоче, щоб ти на нього звернув свою увагу, але ти зайнятий собою, своїм життям. Прийди до Бога, сьогодні Він хоче тобі відкритися. Він хоче з тобою розмовляти, з твоїм серцем хоче говорити Бог. І Він хоче тебе обгорнути своєю любов'ю. Він хоче ісцілити твої внутрішні душевні рани. Він хоче забрати твою біль на себе. Він хоче ощасливити тебе. Він хоче благословити тебе. Він знає, як непросто тобі жити на цій землі. Він знає все те, з чим ти сталкуєшся в своєму житті. Все те, що з тобою відбувається. Це невідомо твоїм, можливо, самим близьким, рідним людям. Це невідомо твоїм друзям, твоїм подругам. Але це все відомо Богу. Йому відомо, як вночі льються твої, можливо, гіркі сльози. Він знає твої душевні печалі. Він знає все, що є в тобі. Прийди до нього, дорога душа, відкрийся перед ним, запроси його в своє життя, почни читати новий заповіт, в молитві звертайся до Бога, і Він тебе благословить, Він тобі відкриється, Він дарує тобі спасіння.